Реабілітація на хвилях. Військові разом зі своїми друзями-серфінгістами вирішили відкрити перший в Україні центр серфінг-терапії, покликаний допомагати ветеранам, дітям і всім цивільним, які постраждали від війни. Як проходить зцілення водою, бачила Тетяна Демух.
Це місце відпочинку, музики та сміху. І все це на березі річки Коник. Це чудове місце для відновлення та реабілітації, переконує ветеран Антон.
Сюди до мене приїжджають мої хлопці, які воюють між ротаціями. Сюди також приїжджають поранені солдатики, які проходять лікування, реабілітацію.
Багато років Антон займався серфінгом. До 22-го року разом з друзями ловив хвилі в Генічеську на базі кайтсерфінгу. На початку Великої війни росіяни її знищили. Антон пішов до війська.
Влітку 24-го року мене було поранено осколком від ракети. Я був в лікарні. На той час я не розумів, яка це велика проблема поранених солдат, тому що я побачив дуже багато молодих хлопців, які пішли на війну у 19-18 років, в 20 вони вже були поранені. В них в очах не було взагалі ніяких думок про майбутнє життя.
Так і народився «Сейф-хутір» – перший в Україні центр сейфінг-терапії, де збираються наші захисники, діти та всі ті, хто постраждав від війни.
Я тато дитини, в якої діагноз аутизм. Ми бачимо дітей, я бачу свою доньку вже протягом 16 років. Коли вона виходить з води, вона змінюється, вона зовсім інша. Те ж саме відбувається з ветеранами, у яких ПТСР, які зажаті в своєму середовищі.
Тут і каяки, і сапи, і байдарки, і парусні гідроцикли з вейками. І у засновників є ще купа ідей, які поки на етапі втілення.
Ми привеземо сюди штучну хвилю. Так, це буде перша штучна хвиля в Україні. Вона невелика, 6 футів, але для навчання, для реабілітації, для розуміння балансу підійде. Також у нас тут є тренувальне обладнання, яке також дасть можливість балансування.
Це більше, ніж просто простір для реабілітації. Це спільнота, яка об'єднує ветеранів та цивільних.
Приїхав сюди для товариства, щоб пограти, так само для військових, які приїжджають з реабілітації, тому що це невід'ємна частина нашого життя музика. І зараз як ніяк треба відроджувати якісь традиції давні.
Військові приїжджають сюди навіть цілими родинами.
Тут перезавантаження мозку відбувається, незважаючи на те, що ми знаходимося в межах міста, але тут, коли ви спускалися по сходах, ви зрозуміли, що ми потрапляємо в інший вимір через свого роду портал. Нібито і в місті, але тут тиша, спокій, птички.
Також беруть з собою домашніх тваринок, тому тут виникає ще й своєрідна каністерапія.
І на мить всі забувають про те, що довелося пережити. Відпочивають тілом та душею. Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.